Російська армія обстріляла лікарню у Кураховому. Частково пошкоджено інфекційне відділення. Газові плити та продукти привезли волонтери жителям Бахмута. Снаряд окупантів влучив у пожежну частину в Херсоні. Один рятувальник загинув. З 10:30 артилерією російські окупанти били по Кураховому. Зруйновано два багатоквартирних, один приватний будинок та відділення міської лікарні.
Інфекційне відділення. Поранення отримала працівник медичного закладу. Зараз її оперують. На тот момент в инфекционном отделении находилось 23 больных, плюс працівники.
14 будинків ракетними ударами росіяни зруйнували в Краматорську. За інформацією начальника Краматорської військової адміністрації Олександра Гончаренка, травмованих та загиблих немає. За добу росіяни відкривали вогонь по 11 населеним пунктам Донецької області.
Ворог бив градами, артилерією, мінометами. Знищено та пошкоджено два житлових будинки і цех заводу. Внаслідок артилерійського обстрілу в Бахмуті загинула цивільна людина. Руйнувань зазнали оселі громадян в Ільїнці та Островському.
З міст та селищ Донеччини, що постійно під обстрілами, співробітники ДСНС та поліцейські продовжують евакуацію людей.
За допомогою поліції евакуйовано ще 56 людей. З початку обов'язкової евакуації понад 34 тисячі 371 особу. Серед них 5098 – діти.
Утриматись від відвідування багатолюдних місць та храмів радить українцям, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, віце-прем'єр-міністерка Ірина Верещук. Про це вона повідомила у своєму телеграм-каналі. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.
Біля одного із гуманітарних штабів Бахмута волонтери, які приїхали із Харкова, розвантажують коробки із газовими плитками.
Це газова плитка, на якій зможуть приготувати їжу навіть в відсутності світла, відсутності газопостачання.
До кожної з газових плит у комплекті йде кілька одноразових газових балонів.
Цього газового балончика достатньо на 2 години приготування. Тобто легку їжу приготувати, не борщ, звісно, приготувати буде важко, але закипятити воду, запарити мівіну чи приготувати яєчню на цьому балончику можна.
Сейчас привезли достаточно много, там порядка 200 горелок газовых и порядка, наверное, где-то 1000 газовых баллонов. Это, ну, сейчас крайне необходимо, в частности, для Бахмута.
Частину газових плит роздаватимуть у цьому гуманітарному штабі. Люди стають у чергу.
Очень тяжело. Света нет, воды нет. За остальное уже и говорить нечего. А вот с водой проблема.
В ставке берем, на родник ходим, под обстрелом.
Жить очень тяжело, болеем, все беспокойно, воды нет, света нет и тепла нет. Вот дали бы нам эти газовые печки и баллончики, мы были бы рады.
Також волонтери привезли мешканцям Бахмута продуктові набори.
Допомога від фонду «Нова Україна» разом з фондом «Поляниця» та «Долоньки» доїхала до Бахмуту. Один пакет важить близько 10 кг, 9-10 кг ми привезли 250 пакетів, це 2,5 тонни. Ну, більше машина ця не потягнула, тому іншого разу привеземо ще стільки ж.
Гуманітарний штаб, де розподілятимуть допомогу, організувала у Бахмуті місцева жителька Інна Гайдай. За словами волонтерки Нелі Астахової, щодня тут отримують допомогу до сотні людей.
Привезли много всех продуктов. Еще не смотрела, там и равиолы, и тушенка есть, и фасоль, и газовые горелки, и будет много одежды, антибиотики, лекарства. Громада эта бахмутская, она очень благодарна, все кланяются, и все благодарны за то, что помогают выжить в этой трудной ситуации.
За словами начальника Бахмутської військової адміністрації Олексія Реви, наразі у громаді залишаються жити під обстрілами 8700 бахмутян. Вікторія Олексєєва, Артем Степанов, Суспільне новини Донбас.
Встановлене росіянами тимчасове припинення вогню на різдвяні свята є провокацією, вважає Сергій Гайдай.
Їм потрібен просто час для того, щоб підтягнути більше військ, підвести більше техніки, підвести більше снарядів. Все, не можна вірити Росії, ну, жодному їх слову.
За добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах Стельмахівки, Макіївки і Площанки.
На Куп'янському напрямку зафіксовано ворожий вогонь у районах населених пунктів Куземівка, Новоселівське та Стельмахівка Луганської області. На Лиманському напрямку вогневого впливу зазнали Макіївка, Площанка, Кузьмине та Діброва на Луганщині.
В окупованому Сєвєродонецьку гуманітарна ситуація залишається складною, вважає Олександр Стрюк.
Люди перебувають в досить складних умовах за відсутності світла, газу, тепла, здебільшого. Да, в деяких районах міста окупаційній владі вдалося відновити, але це епізодично і казати про тотальне відновлення не можна.
Військовослужбовець Олександр – боєць взводу технічного забезпечення. Чоловік спеціалізується на ремонті техніки і зараз лагодить російський танк Т-72БЗ.
Замінили прокладку на головці, обтягуємо зараз. Знімали радіатор, розширительний радіатор знімали, перемили його, все теж підвели.
Форсунки трошки ці направляючі подивилися, що можна було підробити.
Такі танки потрапили до ремонтників ще під час наступу російської армії у Київській, Сумській та Чернігівській областях. Деякі екземпляри надходили з невикористаними боєкомплектами.
Така техніка приходить, приходиться з нею розбиратися, самі розумієте. Да? Ці жмути, коса, треба назад ставити, щоб машина пішла в бій.
Віктор вигадав своє пояснення присутність техніки окупантів у підрозділах. Називає це російським ленд-лізом. Цією технікою комплектують батальйони.
Я б сказав би, наш підрозділ взагалі з трофейних танків состоїть. Там 80-ки, 72-ки, Т-90. Не в нашому, але є там в сусідньому підрозділі, є навіть їхні найновітніші, ці прорив Т-90, то є, навіть були там, бачили.
За словами Віктора, ця техніка вже виконує завдання на сході України. Владислав Уколов, новини на Суспільному, Донбас.
Всі багатоповерхівки та приватні будинки в Покровську підключили до газопостачання, якого у громаді не було 8 місяців через пошкодження газогону. Наприкінці квітня російські окупанти обстріляли центральну магістраль. Про відновлення газопостачання в місті журналістам Суспільного розповів голова правління Донецькоблгаз Вадим Бацій.
Де були пошкоджені мережі, то там і поремонтували, бо було там деформовані, були пробоїни, то ми все це поремонтували та запустили. Тут по Покровську не дуже багато було пошкоджених, але ж так, корозія, як завжди, у нас, то все це поремонтували та запустили. Тут більше було сам запуск, тому що це треба пройти по кожній квартирі. Ми там ходили по стоякам, опробовували стояк там з одної квартири. Якщо тримає, то ми запускали цей стояк. Якщо не тримає, то перекривали, пломбовували і йшли далі. То зараз всіх під'єднали і зараз де ще не попідключали стояки ці, то зараз допідключують.
Ранок мешканці цієї херсонської багатоповерхівки у спальному районі Херсона зустрічали під звуки російських обстрілів і вибухи снарядів. Микола говорить, почув потужний вибух, далі посипалось скло. Обстріл пересиділи в квартирі, а коли все стихло, вийшли на двір. Застала обстріл і Людмила, яка мешкає поруч у приватному секторі.
Вот 5 минут вышла отсюда, вот мой дом. Мы вышли, и начался обстрел. Вот здесь, на этом самом, видели, как летели ракеты. Сколько уже нету сил просто. Сколько ж можно уже? У нас же тут мирные люди, у нас нету никаких объектов. Мы уже все на таблетках сидим.
Такий вигляд має одна з херсонських пожежних частин, яку зранку обстріляли російські військові. Вирви від снарядів на подвір'ї, понівечені автівки, вибиті вікна, навкруги бите скло. В частині пролунали щонайменше 4 вибухи. Один рятувальник загинув, є поранені.
Сьогодні зранку вони вбили вчергове людину, яка рятує життя, яка не воює зі зброєю в руках. Людина, яка є рятівником, тобто працівника Державної служби надзвичайних ситуацій. Також четверо працівників поранено внаслідок жорстокого обстрілу пожежної частини, де знаходиться техніка для порятунку людей.
У житловому будинку поруч з частиною внаслідок обстрілу зайнялась пожежа. Її одразу загасили рятувальники, хоч самі потрапили під обстріл. Це друга пожежна частина в місті, яку обстріляли військові РФ за останні 2 дні. Саме такий вигляд має анонсоване росіянами напередодні так зване різдвяне перемир'я, говорить пресофіцер тактичної групи «Грім» Дмитро Плетенчук.
Знаходиться техніка для порятунку.
За інформацією обласної військової адміністрації, усі четверо поранених під час обстрілу частини рятувальників у лікарні. Один з них у важкому стані, троє у середньому. Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Пожежна охорона, але вже вдалося все загасити.
Родина херсонки Вікторії Аль-Шахін лишається в Херсоні.
Масштаби руйнувань, звісно, значні.
Це їх подвір'я. Нині воно виглядає так. У новорічну ніч сюди влучила російська ракета, розповідає жінка.
В новорічну ніч після 12-ї пролунали гучні вибухи, і зателефонувала моя сусідка і повідомила, що горить наша оселя, що прилетіло до нас у двір. Ну, перше, що було, це шок. Була вирвана брама гаражу, гараж зруйновано повністю, згоріло все, що було в гаражі. Вибита була залізна дверь взривною волною.
Вікторія радіє, що її родина лишилась неушкоджена.
Вибиті вікна, пошкоджено.
Жінка з сином на той час мешкала у друзів. Хлопець має інвалідність. Його, говорить, вдалося врятувати двічі. Спочатку від примусової евакуації, влаштованої окупаційною владою спецінтернати, а тепер і від російських снарядів. Під обстріл потрапили й сусіди Вікторії. Господар будинку Юрій Лісовий розповідає, їм пощастило, адже на Новий рік були у знайомих.
10 минут звонит. Мы зашли, 5 сантиметров это шифер, стекла, пока здесь все разобрали, это, ну, ужасно, ничего, стекол вообще целых, у нас в доме, по крайней мере, ни одного, это самое, дверей нет, крыши нет, все уничтожено, все уничтожено, все провода посечены, газовая труба.
Юрій, так само як Вікторія, виїжджати з Херсона не планує. Зараз люди розпочали ремонт. Матеріалами поділились друзі, волонтери та Червоний Хрест. Загалом херсонці з міста їдуть неохоче, хіба що після дуже інтенсивних обстрілів, розповідає керівник пресофісу ОВА Олександр Толоконніков. Дехто з містян повертається назад, тому точну кількість херсонців, які лишаються у місті, назвати важко.
Десь близько 60 в Херсоні, десь ще стільки ж на деокупованих територіях. Не з Херсону, з інших населених пунктів люди вже не хочуть виїжджати. Ми їздили в Калинівське і інші населені пункти, вони кажуть, ну ми вже тут залишились люди, які будуть до кінця.
Лишаються люди і в Бериславі. До 24 лютого населення міста складало 12 тисяч. Нині тут мешкає вчетверо менше 3,5 тисячі, розповідає голова районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Ті, хто лишився, попри заклики влади евакуюватись, бажання їхати з міста не мають.
Більшість, які залишились, це люди похилого віку, і людям просто, як вони кажуть, ну нема куди їхати, і якби ж ну вже з території звільнили, і чому ми повинні кудись там їхати. Зараз там трохи є змога щось там нагріти, щось обігрітися там в денний час, підзарядити свої телефони. Населенню видали буржуйки, видали дрова, завезли електрообігрівачі.
Навіть попри те, що електрику в місті тільки почали давати, і вона, як розповідає Володимир Літвінов, є в домівках лише кілька годин на добу, бериславці лишаються у місті. Олександр Забродін, Марина Круглова, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.
Мене звати Злата Бараник, мені 6 років. Я з мамою Оленою і татом Андрієм живу в Херсоні. Через війну ми виїхали.
Так дівчинка розповідає про себе. З Херсона Злата з родиною виїхала у квітні. Нині живуть у Кіровоградській області. Зараз дівчинка займається улюбленою справою, малює листівки. Щороку робить їх багато, дарує друзям та рідним. Цьогоріч одна з листівок вийшла такою. У ній реакція дитини на виїзд через окупаційні блокпости, які пам'ятає й досі.
Коли ми виїжджали з Херсона, ми виїжджали через російські блокпости. Було дуже страшно. Я ненавиджу зеток. Так і написала Діду Морозу, щоб Україна перемогла, був мир, а зеток засудили.
Злата дуже мріє, що у новому році разом з родиною вони повернуться додому.
Я в Херсоні ходила в дитячий садочок, на танці, на англійську мову, а ще я сумую за своїми друзями. Тепер цього всього в мене нема.
Має Злата Баранник і побажання для земляків.
Я хочу херсонцям побажати, щоб вони повернулися в Херсон, а ЗСУ все для цього зроблять.
Олександр Забродін, Катерина Гончаренко, Суспільне новини, Херсон.